Там, де було дуже багато вбито людей, знищені вулиці, сьогодні ми приїхали і робимо дахи людям. Ми розуміємо, що зараз зима, холодно. Громадська організація «Ритм нашого життя». Ми приїхали з буржуйкою, ми приїхали з водою, з чаєм, ми приїхали, робимо кришу. Ми дякуємо фонду «Старе місто» Лариси Новосад, яка дуже нас потужно надала нам продуктові набори, чай, печиво, різноманітне те, що ми можемо зараз допомогти тим людям. Сьогодні наша ціль – допомогти тим людям. Завдяки Ларисі Новосад, громадська організація «Ритм нашого життя» може зробити цей проєкт на Сході. І ми знаходимося п'ятий день. Хай Бог благословить кожного, хто жертвує, та особливо церкві Довговоля, це Рівненська область. Дякуємо, що вони надали фінансову, е, фінанси на дорогу. Хай Бог благословить.
Мене звати Ситник Тетяна, я заступник керівника Мирноградської військової адміністрації. У нас було пошкоджено більше ста сорока будинків. Дякуємо всім небайдужим людям, в тому числі і хлопцям, які приїхали до нас з Волині і допомагають фізичною працею ремонтувати покрівлі будинків, яких зовсім нема покрівель, розумієте?
Ми дякуємо кожному із вас, хто жертвував, хто благословляв на дорогу, особливо фонду «Старе місто Луцьк», які благословили нас продуктовими наборами, які вже відправляють нам другий вантаж на це село. Ми дякуємо, а також церкві Довговоля, яка надала нам, також профінансувала дорогу. І ще є, дякуємо всім друзям, знайомим, Олександру Шевчуку, який фінансує, також профінансував дорогу. Хай Бог благословить кожного нас в цей нелегкий час. Божих благословінь.